Кожна людина в своєму житті зіштовхується з питаннями, коли потрібен охолоджуючий засіб. Наприклад, це набряки, перенавантаження або забої. І краще за все використовувати саме рослинні засоби. Чому? Рослинні засоби безпечні та не мають побічних дій. Також рослинний засіб містить в себе ефірні олії та екстракти рослин. Саме ці інгредієнти мають не тільки охолоджуючий ефект, а ще і антисептичну дію. Лікарські рослини, які входять в состав охолоджуючого гелю БОДІФРЕШ, мають антисептичні, протизапальні, охолоджуючі властивості. Такий вміст робить цей гель ефективним при забоях, навіть коли є невеличкі подряпання, тому що це гелєва формула, тобто він не буде загоювати подряпання, а ефірні олії і екстракти рослин будуть зменшувати запалення, набряк і е, знімати біль. Дійсно, ми говоримо про побутові забої, які не потребують лікарської допомоги і які ми вирішуємо за допомогою домашньої аптечки. Також охолоджуючий гель з шалфеєм буде максимально ефективний після тренування, коли ми зробили перенавантаження і відчуваємо, що завтра буде боляче. Використовуємо гель одразу після душу і наносимо його на все тіло. Таким чином ми зменшуємо прояви навантаження на наші м'язи і рухаємось більш легко на наступний день. Антисептичні та охолоджуючі властивості лікарських рослин ми використовуємо також влітку. Після використання гелю влітку тіло відчуває легкість і прохолоду, навіть коли на вулиці плюс сорок. Тому друга назва гелю з шалфеєм – гель БОДІФРЕШ. Бережіть себе та своїх близьких. А ми розповідаємо тут про засоби з ефірними оліями та рослинну косметику. Приєднуйся!